Повернулась жінка з Криму у свої краї. На пероні зустрічає чоловік її. Цмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Ой, та візьми ж ти, каже жінка, в мене чемодан. І чому не обнімаєш? Став як каланча. О, подивися, як мужчина жінку зустріча. М? Ах, обнімає, пригортає, мов не бачив вік. М. То невдалий в тебе приклад, каже чоловік. Він її не зустрічає, а випроводжа. <laughs> А по-друге, я їх знаю. Жінка то чужа.